Стабілізація. Йолки, крутілка еле крутиться. Добре.
Давай.
Обороти. Раз, два і. О! Диви, як пішло. Диви.
Там небо голубеньке. Тут.
Диви, яким кутом. А, то там ампер тридцять п'ять. Думаю, як воно так болить?
Небо голубеньке.
Ну, де. Цікаво, я спеціально. Спеціально отак от десь рискаю, подивимося, що там. Давай подивимося, як воно з... Цей.
Ну, а як ти подивишся, то треба.
Та біля нас при...
Ну, а чим ти подивишся? Комп'ютер треба. Ти ж не побачиш.
Ого, дивись, дивись, мене. Ого, ого. Диви, я вже з трудом його бачу. Хай біля нас просто пролетить, я так думаю, ні?
Спустись нижче трохи.
Отак, так? Там якийсь машина. вісім ампер.
Ну, небо голубеньке, там супер зараз.
А.
Він там менше сил.
Пішли на дріт.
Вже не заліпить.
Машина там, я дивлюсь, що в мене машина не... Це.
Я не бачу.
Ніби мали в камеру попасти, правда?
А тут женеш мене.
А?
Женеш мене.
Ну.
Перегрузки три G.
Та є трохи, та, бо ампери дав, газу дав якраз. То що?
Давай вверх.
Ну давай.
Голубе небо. Воно не заліпить камеру, сьогодні сухіше трохи стало.
Я отако хоп. Вниз. Вверх. Давай вверх. Даю п'ятнадцять.
Ну, зараз заховається, сто метрів, певно, і вже скриє, сто п'ятдесят метрів. І все, і двісті вже буде мало. І що?
Ні, то я стабілізацію виключив, ні. Ого, стабілізація. Без стабілізації тяжко. Тебе йде? Без?
Ми вже халяву ловимо, <laughs> забули, як це літається.
<laughs>
Я що казав, сто п'ятдесят, двісті, вже нічого не буде видно.
Значить, лечу що, на north? North. Ні, на north ні, на west більше. Між V і N, отак, щоб хоч зрозуміти, де він є, розумієш? Ну, вже сто шістдесят. Прорвемося чи ні, як ти думаєш?
Проб'єшся, це що там? Стабілізація є, тримає. Тільки тримай вверх, та й все.
Сильно йде доверху чи ні?
Добре забув.
Я дивлюсь по компасу, щоб компас не біг, бачиш, біжить, значить він йде вліво, вправо. Зараз я трошки повертаю. Бачиш?
Ти на той горизонт не дивишся.
На горизонт теж, але горизонт не, не настільки адекватний, як компас. Бачиш, дивись.
Угу, угу.
Дивись, двісті тридцять, от він зараз пішов сильно в мене вправо. Підрівнює, на захід, чисто аж туди.
Шкода, що не показує, скільки метрів в секунду підйом іде.
Ні, ну може можна визнати, може там можливо.
Тільки по тому дивишся. І, і нема тієї лесенки, що йде вверх, не?
Там можливо можна в меню, я не, не скажу тобі.
Може виставити. І, та, і то, що коли піднімається, я так завжди по тому більше орієнтую.
Не, не скажу тобі, а ну дивися, чи ніж дивись. Йо, з трудом ніс видно, бачиш?
Заліплено, так.
То то каюк.
А ну хоч і побачимо. О, дивись, дивись.
Так, треба йти вверх.
Єлі видно, дивись.
Ну та ясно, то що я всім завжди вважаю, що не.
Та, що єлі крило, там такий туман, що метр, ноги не видно, як то кажуть.
Так, так, часто. А часто вверх літає в хмари.
Та?
Але я деколи хмари пробиваю на два двісті, виходжу на небо.
Окей. У.
А, а лечу десь півтора, півтора кілометра лечу тако тільки по приборах я.
Нічого себе.
Бувало таке, ну.
Ну блін, а де ж воно є, а?
А буде десь на п'ятсот, певно, не менше.
Та вже дивись чотириста. Він добре йде? Він йде два метри в секунду. два-три, правда?
Добре, добре. Зліва видно. Так? Я ще таки недавно виставив той радар. У мене <laughs> ніколи якби радара не було.
Між В і Н. Та, то дуже. Ну монітор зараз неправильно стоїть. Якщо би ти хотів точно, то його треба на норд ставити.
Так, от такого десь, так, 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 так.
Отак, так. Отам іде. На норд, чітко на норд.
Ага.
Тобто правильно би було, що тут під компас підцепити, щоб бачити в горизонті. Знаєш? Розумієш? Отут, отак от компас. А твій компас тако поставити.
Ну, та подивився вниз. Та в мене інакше там все було, салоні, там, вода.
Ну можна. Ну я маю на увазі, якщо б я... Дивись, мінус один вже на дворі, бачиш?
Ого. О, то що тобі там не обледеніло?
Ну.
Може обледеніти? Ті вологи.
Все може бути.
Він, він тобі тягнути може на землю.
п'ятсот п'ятнадцять. Що, є зміст далі тягнути?
Ні, ну ти вже, напевно, туди догори.
Мінус два, Борис.
О, не обледеніє.
І вологість страшна, та.
Ти дивишся по цьому, як, як висота набирається, бо воно потім може просто стати і все, я вже то знаю. Газуєш, газуєш, а він, о, все пробилося.
А о, дивись, по-моєму, пробилось, ні?
Туди, п'ятсот, все пробилося.
Дивись, то сонце так?
Так.
Твою мать.
І сонце.
Чекай, між Е С В, я сильно повернув на нашу сторону.
Я повернув на нас.
Туди, так. Зараз, зараз я розвертаю.
Все, маєш.
Але дивись далі.
Голубеньке небо, все чисто. Ну, то знаєш, на, на шістсот метрів, скажімо, так?
О. Та він ще, та, але зараз просто камера мокра, правильно?
Ну так, так, так. Треба трошки тобі політати там, щоб воно просохло.
Та, та, просушило, я понял. Дивись як. Диви.
Крути трохи, ти крути. А, вліво.
Давай. Треба ще підібрати.
Ну, ти ще, ти ще майже в хмарах, та, там ще є остатки.
Мінус один. Як який замерзається.
О, бачиш, проявляється.
О, дивись, там хмара. Та вода на об'єктив, як же її, блядь, просушити?
Ну, ні, нічого не зробиш.
Ну просохне зараз, ні?
Ну, треба літати.
А де яка швидкість, блядь, сімдесят сім, що це таке?
Ого.
Як ти так поняв? сімдесят вісім, що це за хуйня? Якийсь вітер такий ніби. О, все, продуває, ні? Знаєш, що можна камеру боком ставити, щоб на неї дув вітер.
Ні, воно продує зараз.
А?
Може продує. А Мобіус може краще знімати, знаєш?
А? Бо в неї маленький об'єктив.
Мобіус більше обіцяв, а може продути. Так.
сімсот. Що, далі беру?
Та до кілометра піднімайся, і все, і вище, і вище не підніма.
Диви, два плюс, ти подивись, два плюс вже, ти поняв?
О, ну, було два мінус.
Дивись, в хмарах був дубак, а там сонце.
О, тому і зразу об'єктив просихає, бачиш?
Там два плюс, а там був мінус два, розумієш? Ти поняв, як воно то все?
Да.
Тут теж ноль.
Ну.
Та щось не дуже хоче тягнути, чи то я не знаю. Та газ треба більше дати. А, дивись.
Це не це там то.
Три, дивись, тепліє, чим вище, тим тепліше. чотири градуси, там тепліше, ніж тут.
чотири-чотири градуси. Що вже тепло там?
П'ять, дивись.
Йо!
Ха-ха. Ти поняв?
Може, у тебе там нагрівається від батареї?
Ти думаєш, що пінопласт так передає? Ну, можливо.
Я не знаю, де там стоїть датчик.
Ну, десь в районі батареї, але він виставлений трохи на двір тут десь.
Може нагрівав. Батарея може нагрівала.
Пробитий на двір. Може так ззаду хіба.
То не гріється, то не газ чотириста п'ятнадцять амперів не нагріває.
вісімсот два.
Покрути, крути камеру, щоб потім цікавіше було дивитися.
Добре.
Вправо, вліво.
Е.
От на сонце, бачиш, о, дивись, як бляха так. Ну там життя, бляха, йопта, люди загоряють. Ну, тут бляха сонця вже два дні не було, чим три.
Даю менше газу. Ну, плюс п'ять. Всього три кілометри від нас. Недалеко. Десь вот там. А ти бачиш, які плотні шарки хмар? Ну, скільки ми рахували? Від сотки до чотириста метрів, так?
Що це?
Тут приблизно, плюс-мінус.
Десь так.
До, майже до п'ятсот-шістсот метрів.
Так, так. Сонце не проб'є.
Не дуже хочу йти вверх.
Вже не йде вверх? Зараз там перше.
Ну, та йде, йде. Скину так. Та йде, але йде вже помаліше. Та що зараз до, до кілометра наберу. Десь шість градусів, чим вище, тим тепліше. А зараз виключу, подивлюсь.
Може, може гріється батарея.
То та більше висунути датчик, ні? На двір. Це одинадцять.
Крути, крути камеру.
А?
Кажу, потім цікавіше буде дивитися вдома. Якщо вона знімає щось там. Добре.
О.
О. Блимає там лампочка, не видно.
Воно підрівняє. Десь як воно працює, працює.
Ага, працює, працює. Класно. Работає. Круто. Так.
Отак вона просушку боком мало би продути.
Але в сторону сонця.
Та ніби вітром мало б продути, я так поняв. Якась муть є, блядь, не тут.
Це є. А Мобіус просох об'єктив, а ну?
Та просох. А то ти думаєш, що побачиш так точно?
Просох. Ну, воно видно буде. На виді немає такого, нічого там. Шкода, що Мобіус не повертається. А, то ж Мобіус не повертається, а я так кажу, крути камеру.
Та о!
Не круто, бо в мене камера разом з тим крутить. Ну, працює собі, нормально. Шкода подивитися, бо нічого не відео, як не це.
Ну. Як то буде, блядь? Далі трошки дисбаланс є, бачиш? Пропелера. Десь, блядь, чи вал кривий, чи то сильно. Добре, хватить. Вверх, блядь.
І все, вверх вже не треба.
Десь сім градусів, не знаю, зараз кидаю газ та.
Політай собі, скидай газ, тримай висоту.
Да, даю там вісім, сім, вісім ампер.
О, включу альтитуд.
Да, хмарки там, конечно, серйозно.
То де?
Десь там, певно, на станції.
А чого воно мало летіти?
А тут там що там?
Ніби ні.
Красота, отак я люблю так. Не засікиш на
Я трошки руки відігрію. Ну ніби вже видуває.
Угу, угу.
Вниз.
Право, вліво.
Вверх. Ага. сім вісім ампер, навіть ампера скину. До сім.
Тут підпалив, я знаю, що таке.
Ну херня. Диви, все стоїть десь.
Пустиня.
Конька стоїть.
До сонця ближче стало, воно гарно так не буде. От красиво, да?
Тоді дивись, і кут наліво диви, го, градус.
Ой, красиво.
О.
сім градусів. Зараз теоретично мало би падати.
О.
Газ вбавив. Красота. Це що модіо знімав повертався.
Так ми його зараз накрутимо на сонце.
Да, повернувся.
О. Блін. Конька додому.
Красота.
Конечно. Ну.
Красота.
Алло, так? Привіт, привіт. Так, так, я в городку. Тільки з роботи вийшов. Вже. Ну, та пам'ятаю чи не пам'ятаю? Конечно, пам'ятаю. Ну. Що ми? Ну, добре, то тобі. Ну, кажи. Ну, коли? Ага, ага. Добре. Добре. Ну, то не знати, зідзвонимося, бо ще ж там місто, не знати, як це робота. Якщо буду, то там. Там дуже довго ні. Так, можеш забрати, та, та бери, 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 правильно, бери, бери, та. Ну. Добре. Не розумію, що це таке. Про що то йде мова? Який диск? А, та, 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 візьми, да, та, та, все зрозуміло. Добре, бери, бери. Ага, добре, все, па-па. Не знімав телефон, телефон перший має.
Красиво, красиво.
Гарно йде.
Ага.
Можна ще ампера скинути, щоб менше брав, знаєш. Він чуть-чуть підвисне.
Ну, він висоти не набирає.
Ні, бо я йому альтиметр включив. О, але, чекай. О, ще шість з половиною може буде тримати. Він просто більше отак стає, знаєш, чим ти менше газу.
А, щоб злом не звалився.
Ну.
Ну буде, що на шість, навіть на шістьох повинен би тримати курс. О, дивися, бачиш? Втрачає курс, бачиш? Трошки не хватає йому. Видно, вітер навіть зустрічний. Та є вітер десь, щось бачиш наверху?
п'ятдесят, тридцять, двадцять, двадцять кілометрів може.
Так. Так. У мене, бачиш, та, але щось не може курс тримати, бачиш?
Але стабільний, бо не болтає.
Що не хоче тримати. О, це трошки звалився з висоти, не хватало тяги, знаєш? Бачиш десь? Не хватає йому тяги. Не хватає тяги.
Клас.
Ну.
Це якби був Мобіус там чисто, знаєш, то можна навіть заставку на комп'ютер того було зробити.
Так.
Щоб кадр зробити, класно би була заставка. Супер.
Ну.
Супер. Я сьогодні мав кіно.
А ну давай заглянемо. Ось як гарно все віддуло.
Клас.
Глянемо в цю сторону. Оп, десь.
Ну, було так собі. Я ще ту сторону побачив.
Так.
Якийсь момент.
Да.